Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хотіла би зробити, знаєте, таку ремарку на рахунок останнього мого розкладу по Луганську, Донецьку. Знаєте, прийшов такий коментар, такий якийсь пасивно-агресивний. Людина просто знецінила в своїх коментарях мою роботу, посіяла недовіру до мене як спеціаліста, який займається таро. Так, можливо, у мене не так багато досвіду, але я хочу сказати, що я прикладаю максимум зусиль в трактовці цієї карти. Я не переслідую цілі хайпувати на чужому горі, аж ніяк. І то, що карти показують, те я і вам трактую. Тому, якщо людина говорить, що я не знаю, як викладати карти, в мене немає структури розкладів, то я їй скажу, що є така система, як, знаєте, називається триплет, це експрес-розклад. Плюс можете додати карту на дні колоди, що вона йде як бонусом пояснююча. Те, як я розкриваю триплет, вже, як то кажуть, це моя справа. Я можу хоч і всю колоду на цей триплет викласти, якби це вже так, як я вважаю за потрібне. Тому, якщо вам не подобається стиль моєї викладки або стиль моєї роботи, ви можете спокійнесенько на просторах інтернету знайти людину, яка вам імпонує, і якби всі будуть щасливі. Тому не треба просто сіяти отак, ображати, сіяти тут недовіру до мене і так далі. Якщо подібні коментарі будуть повторюватися, я їх буду просто блокувати. І це, знаєте, я це говорю просто попередження раді. І все. Просто не розпиляйте свою злобу понапрасну, ви все одно будете заблоковані. Так, і так, сьогодні, знаєте, що будемо дивитися, запитали мене, що там по контрнаступу. Зараз викладу також на три карти. І будемо прослідковувати взагалі. Покажи мені взагалі, чи вже почався цей контрнаступ української армії? Початок контрнаступу української армії. Чи він уже почався, чи коли він почнеться взагалі? От опиши мені, покажи мені картину, чому ми не бачимо таких активних дій зі сторони української армії взагалі? Чому було стільки розмов, а ми не бачимо таких яскравих дій за цими розмовами, стосуючись контрнаступу? І так.
Так, ну, знаєте, якщо говорити про те, що ми зараз маємо от спочатку, то дійсно більше йде розмови очікувань по королеві кубків. Ось вона випала. І це говорить про те, що це більше, знаєте, ну, підсвідомо ми очікуємо, що щось повинно бути. Але по королеві пентаклів це нам говорить про те, що, скоріше за все, треба більш устойчиву почву під ногами, більше ресурсів, можливо, більше впевненості в тому, що це можливо буде здійснити по максимуму. Тобто я так розумію, що приготування залежить від того, щоб, ну, це весь цей контрнаступ, він повинен бути розрахований на те, щоб по ресурсній базі всього було достатньо. Тому що якщо, знаєте, в півсили це робити, то це ні до чого гарного не призведе. І тут карта на дні колоди говорить про те, що контрнаступ повинен бути таким, щоб, якби, знаєте, щоб це от якби завершилося святом, щоб це було ну, от повноцінна реалізація, розумієте, щоб, ну, тут оце мені не подобається паж мечів, який говорить про те, що це можливо, як результат, це от, ну, відкрий мені пажа. Що це, інформація чи що це? Шість жезлів, колесо фортуни. Ну, знаєте, тут, скоріше за все, можливо, навіть якщо от випадає король мечів, то це, можливо, щось пов'язано із нашим військовим командуванням. Тому що по королю мечів це може бути взагалі військове наше командування. І тут якийсь може бути конфлікт, пов'язаний, ну, саме у наших військах, тому що, ну, по пажу це може бути або якийсь витік інформації, який треба згладити, якісь дані, які треба, якби, ну, і знаєте, це по пажу взагалі завжди проходять от можливість вирішення конфліктної ситуації, щось прояснити, щось розставити по місцях, от в такому плані. Тобто я так розумію, що є моменти, над якими ще треба пропрацювати. І ці моменти пов'язані із військовим нашим командуванням, тому що на виході випадає король мечів, який нам говорить про те, що це от людина, яка конкретно військова. Тобто, от, Скоріше за все, мова йде все-таки про конфлікт, тому що якщо дивитись на 6 жезлів, то 6 жезлів – це те, коли ти виходиш переможцем із конфлікту. І так як за цим іде колесо фортуни, тобто треба зробити якісь кроки, щоб максимально, я так розумію, згладити якісь протиріччя, які десь виникають між якимось, можливо, якісь у нас внутрішні, ну, типу, знаєте, з розвідкою щось пов'язане може бути, ну, в такому сенсі. І ще зараз відкрию мені ось на дні колоди трійку кубків, прошу. Королева жезлів, паж жезлів і паж пентаклів. Знаєте, це може бути пов'язане ще от з чим. Королева жезлів говорить про те, що це співпраця вигідна. І ну, тут, якщо розкривати ці три карти, то це, скоріше за все, чекають повернення, можливо, ще наших військових, які навчаються. По пажу пентаклів це, ну, от, навчання. І паж жезлів це може говорити також вісники з-за кордону. Тобто, поки повернуться люди з-за кордону. І тоді по королеві жезлів це можна отаку здійснити, якби це по королеві жезлів завжди вигідна співпраця, совмісна робота. Ну, тобто, для того, щоб вигідно провести оцей контрнаступ, треба всіх складових дочекатися. Тобто, от вони пажи. Скоріше за все, це от люди, які повинні повернутися з навчань, з військових. Тому що, ну, іншої заминки я тут не бачу. І, можливо, ще, знаєте, якби, ну, от, є якийсь конфлікт в розвідки, можливо, щось там, якби інформація якась повинна ще надійти, або, можливо, якийсь виток був інформації. Ну, тобто, зглажують конфлікти якісь в командуванні військовому. Можливо, тут ще може йти мова про те, що ще до сих пір намагаються, типу, знаєте, вирішити, там же ж, ну, якби є генерал армії, є генерали, там, да, які там, ну, менші, там, як там генерал-лейтенанти, там, як їх там ці всі звання. Тобто треба довести все це до такого рівня, щоб согласувати це все 100%. Поки існує якийсь конфлікт, поки є люди, у яких є протиріччя, м'яко кажучи, поки, ну, не є можливим здійснити в ідеалі, розумієте, цю операцію. Ну, я можу сказати з впевненістю, що це пов'язано з військовим командуванням, тому що коли на виході випадає от, ну, придворна карта, то це вказує на суб'єктність. Тобто це конкретно от, залежить від якоїсь головної людини, військової. Тобто вона повинна згладити оці всі конфлікти. Ну, я правильно розумію, відкрий мені короля мечів.
Повішений, король пентаклів. Ну, тут, знаєте, тут і співпраця йде, скоріше за все, от я ж кажу, от співпраця по трійки пентаклів, вона пов'язана з тим, щоби, ну, як вам сказати, щоб по цьому контрнаступу все було по можливості в плюс для нашої армії, в мінус для пентаклівого короля, конкретно для російської армії. Тобто <clears throat> в чомусь, можливо, є якісь проволочки, ось повішений він випав, тобто десь якась ситуація переоцінюється, можливо, десь якісь затримки виникли, розумієте? І ці затримки зараз намагаються по трійки пентаклів ну, уладити. І завжди по трійки пентаклів це, в принципі, успіх на виході. Тому я так розумію, що, ну, і тут карта трійки кубків випадає, я так розумію, що, ну, знаєте, це як от успішна реалізація проєкту. По трійки пентаклів це от можливість уладити це, розумієте? Ну, якби, ну, це, що стосується військового командування. Якщо говорити про от іще один аспект, то ще може говорити про те, що просто чекають, поки наші хлопці повернуться всі, які могли би очолити, ну, якби, очолити все те військове ту техніку, яка, наприклад, приїхала, щоб було просто кому на ній їздити фізично, розумієте? Тобто, ну, співпрацювати, тобто, ну, якби наступ, контрнаступ — це ж різна кількість, ну, якби, техніки всякої, і це, якби, колективна така співпраця, якби, ну, над чим повинні всі працювати злажено. Тобто, от, ну, я це для себе отак от бачу. От коли повернуться наші хлопці, от тоді вже. А поки що тут взагалі просто допрацьовуються плани, як це все краще здійснити. І по трійки пентаклів я вважаю, що це якби дійдуть вони рішення нормального, позитивного, вирішать вони. Ну, тому що по трійки пентаклів це завжди ти якби оці плани, що тут ну, ти знаєте, як малюнки на цих картах, це, ну, можливо, дійсно от воно виглядає як план. І все вирішиться. Так що я просто так розумію, що всьому свій час. Ну, якби, будемо спостерігати, коли от наші хлопці повернуться, тоді, якби, я так розумію, і можна очікувати буде якихось змін. Але зараз, от на даний момент, дійсно випадає королева кубків, це от наші більше очікування, наші, знаєте, підсвідомі, якби, ожидання цього всього, коли ж воно вже трапиться, предчувствия наші по королеві кубків, розумієте? Але от Якби, щоб забезпечити отаку стабільність, треба уладити, щоб не було ніякого внутрішнього конфлікту. Тобто тут, знаєте, тут, можливо, ну, між нашим командуванням, так розумію, є якісь певні запропонування, щось відсікається, щось приймається, треба якось дійти згоди в чомусь, ну от в такому сенсі. І над цим працюють. Ну, це військова стратегія називається. Я так думаю, що просто, можливо, дійсно якийсь витік інформації був, який щось нам підпортив в свій час. І тепер ми боремося з наслідками цього витоку просто. Ну, я це для себе так бачу. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!